Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk. І в сьогоднішньому відео ми поговоримо про подвійне оподаткування українців, які виїхали за кордон, так званих українських біженців або громадян України, які змушені були рятуватися від вторгнення широкомасштабного в русні і покинули територію України і зараз знаходяться на території Європейського Союзу або інших країн. Чому все-таки ці українці повинні платити податки двічі і яким чином Україна намагається чи не намагається зробити так, аби податки платились лише в Україні? Про все це, а також дещо більше у цьому відео. Поїхали! І традиційно перед тим, як поїхати, хочу подякувати всім воїнам зе ес у, які зброєю в руках захищають нас від цього ворога, і також тим громадянам України, які в Україні або за кордоном підтримують зе ес у своїми донатами або ж хоча б податками. Якщо ви хочете підтримати цей канал, то, будь ласка, поставте лайк і коментар цьому відео і підпишіться на канал, це допомагає побачити відео іншим користувачам YouTube і таким чином мені зробити його цікавішим. А тепер поїхали! Отже, за даними ООН, станом на грудень дві тисячі двадцять другого року українців за кордоном перебуває близько восьми мільйонів громадян. Ці дані також підтверджує Національний банк України, який випустив дослідження досить об'ємне. Я залишу на нього посилання у описі відео про те, яким чином українські мігранти впливають на країни, в яких вони перебувають. І ось Національний банк вказує, що українців найбільше перебуває у Польщі, там видано тимчасових захистів близько один і п'ять мільйонам українцям. Далі за Польщею йде Німеччина, яка видала приблизно один мільйон посвідок на тимчасове проживання українцям. І після Німеччини Чехія, чотириста п'ятдесят тисяч громадян перебувають там. Понад сто тисяч українців перебувають в Італії, Іспанії, Болгарії, Великобританії та Франції. В інших країнах українців менше. За дуже грубими підрахунками, вісім мільйонів, які постійно перебувають, які не повернулися, тобто на графіку є інформація про те, що загалом виїжджало п'ятнадцять мільйонів, з них сімнадцять і сім повернулося, вісім залишилось за кордоном. Так ось цих вісім мільйонів – це приблизно двадцять відсотків населення України, тобто, можливо, навіть і чверть. І от що робити чверті населення України з податками, де їх платити, чи в Україні, чи за кордоном, в принципі, Україна б мала вирішити протягом цього дві тисячі двадцять другого року. І недавно, буквально в кінці листопада, Мінфін виступив з листом роз'ясненням. Якщо коротко, то позиція Мінфіну зводиться до того, що українській державі, по суті, байдуже, де ви будете платити податки. Ми фактично займаємо таку позицію, що проблеми громадян, які виїхали за кордон, це їхні проблеми, для держави в цьому проблем немає. Платіть податки, де вам скажуть. Хоча до цього повідомлення ще влітку Україна заявляла в особі деяких політиків, які формують податкову політику України, вибачте за тавтологію, про те, що Я цитую: українські біженці після ста вісімдесяти днів перебування в іншій країні, але з доходами з України, продовжать сплачувати податки до українського бюджету. Таким чином, Даніїл Гетманцев вказував, що Україна розраховує змінити договори, що, щоб біженці платили податки тільки до українського бюджету. І він вказував про те, що ми ведемо як двосторонні перемовини, так і переговори з організацією О І Сі Пі, яка загалом затверджує всі основні договори про уникнення подвійного оподаткування, модельні так звані. І таким чином ми б мали з літа до кінця року приблизно півроку вести ці переговори і вийти на те, щоб в кінці двадцять другого року або на початку двадцять третього року мати результат у вигляді такого, що країни перебування би сказали: добре, ви біженці з України, будь ласка, ви втікли від війни, платіть податки лише до України, ми з вас вимагати податки не будемо. Але пройшло цих півроку від моменту заяв політиків, і що ми маємо на сьогодні? Тобто за підсумками двадцять другого року можна сказати, що, по-перше, лише Ірландія і Литва офіційно в особі податкових органів на своїх офіційних веб-сайтах заявили про те, що українці, які є самозайняті або які працюють на українських роботодавців і тимчасово перебувають відповідно там в Ірландії чи в Литві, вони не будуть зобов'язані реєструватися у цих країнах як самозайняті особи, не будуть сплачувати податок в відповідних країнах і також не будуть зобов'язані платити відповідні соціальні внески. Але, на жаль, це лише дві країни, які вийшли з такою ініціативою ще задовго до будь-яких переговорів з боку України. Польща, яка, як вважалось раніше, яка відповідала на лист однієї з громадських організацій українських про те, що нібито українці будуть мати можливість обирати режим оподаткування, який для них буде більш оптимальний, в тому числі, можливо, не обов'язково вони будуть вважатися податковими резидентами Польщі. Так ось, офіційно міністр фінансів чи Міністерство фінансів заявило про те, що ні, ми не надаємо можливості українцям якогось спеціального податкового режиму. Якщо ви проживаєте в Україні більше ста вісімдесяти днів, то ви повинні сплачувати податки лише в Польщі, в тому числі з тих доходів, які ви заробляєте в Україні, в тому числі навіть якщо ви працюєте віддалено на роботодавця українського. Також є повідомлення про масу податків, які сплатили українці, які вже працевлаштовані в Польщі. Ну, це очевидно, що з них роботодавці польські будуть стягувати відповідні податки, відрахування робити в польський бюджет. Крім того, і те ж саме є в дослідженні Національного банку про те, який вплив мало на економіку Польщі о, така велика кількість громадян, які додатково приїхали в Польщу і почали витрачати свої кошти, чи збереження, чи ті ж допомоги, які їм видавав уряд. Таким чином, я так розумію, що Польща усвідомила про те, що ці люди швидше всього залишаться в Польщі таким і давати якісь преференції податкові для них як таким, що тимчасово переїхали і зможуть через кілька місяців повернутися в Україну, немає жодного сенсу.
Ну і третій висновок – це те, що жодна інша країна, окрім зазначених е, Литви та Ірландії, не надавала ніяких пільг на дві тисячі двадцять другий рік. Таким чином, всі українці, які перебувають у відповідних країнах, будуть розцінюватись для цих країн перебування як звичайні іноземці, які е, тимчасово чи постійно проживають у відповідній країні, і за наслідками того, який строк вони перебувають, а також інших додаткових елементів, буде визначатися їхнє податкове резидентство і обов'язок платити чи не платити е, податки. І наостанок, Україна що робить в цій ситуації? Вона видає відповідний лист роз'яснення, який я зазначав. Звичайно, це не є закон, але все-таки цей лист, він є публічним і таким, що е, вартує звернути на нього увагу. І в відповідному листі Мінфін, я цитую, вказує, що у більшості європейських країн критеріями податкового резидентства є наявність у фізичної особи так званого центру особистих чи економічних інтересів на території цієї країни, а також перевищення терміну перебування в цій країні понад сто вісімдесят три дні у податковому році. Отже, за певних умов громадянин України, який тимчасово перебуває у такій європейській країні, може розглядатися податковими органами цієї країни відповідно до внутрішнього законодавства як її резидент. Простими словами, Мінфін України, тобто Міністерство фінансів України, вказує, що якщо ви українець і будете перебувати за кордоном в європейській країні більше ста вісімдесяти трьох днів, а деколи і менше, ніж сто вісімдесят три дні, то ви будете вважатися податковими органами цієї країни податковим резидентом відповідної країни. І як наслідок ви будете змушені платити як податковий резидент цієї країни всі податки у відповідній країні перебування. І що ж Мінфін України каже про податки в Україні? Вдалі в цьому листі він каже наступне, що у разі, якщо особу буде визнано податковим резидентом іноземної країни, її доходи, одержані з джерела її походження в Україні, будуть оподатковані в Україні за правилами оподаткування доходів, одержаних нерезидентом. Тобто Мінфін каже, що навіть якщо ви будете визнані податковим резидентом в країні перебування і все ще отримуєте доходи в Україні, наприклад, від вашого роботодавця, то вже Україна на них не буде претендувати як на ваші доходи е, українського податкового резидента, а вона буде вважати, що, будь ласка, платіть все, що ви маєте заплатити в країні, де ви є зараз перебуваєте, а вже потім подивимось, чи як не резидент, наприклад, іноземець, який би заробляв в Україні, чи що би він повинен був платити українському бюджету. І таким чином Мінфін пропонує уникати якраз подвійного оподаткування, але тут є невелика або ж велика проблема про те, що в Україні фактично де-факто не передбачено жодної процедури для виходу з податкового резидентства. Тобто, якщо б ви хотіли скористатися цією порадою Мінфіну, стати податковим резидентом, наприклад, умовно Польщі, і таким чином не платити податки в Україні, то вам навряд чи це вийде, тому що, як я вже сказав, немає процедури виходу. А по-друге, наприклад, якщо ви зареєстровані як ФОП в Україні, то ви автоматично для України будете завжди податковим резидентом. І це буде означати наступне, що незалежно від визнання вас податковим резидентом в іншій країні, в Україні ви заплатите всі податки, і також в іншій країні ви будете змушені заплатити ті податки, які там вимагає податковий кодекс, незважаючи на те, чи вони заплачені в Україні чи ні, в більшості випадків. Навіть більше тут виникає проблема для от самозайнятих осіб, особливо ФОПів, так? Навіть якщо ви би там визнані були податковим резидентом якійсь країні і були згодні платити їхній податок, наприклад, на доходи фізичних осіб, який значно буде вищий, ніж п'ять відсотків чи два відсотки спрощеної системи оподаткування, але тим не менш, наприклад, ви згодні, так, щоб повністю спати спокійно, показати всі свої доходи, то, на жаль, крім податку на доходи фізичних осіб, вам, як самозайнятій особі, в більшості випадків буде необхідно зареєструватись як платником за себе соціальних внесків і відповідного страхування на випадок пенсії та медичного страхування. І в розвинених країнах, на жаль, там, наприклад, як Німеччина, оці соціальні внески, вони можуть складати до сорока відсотків від вашого доходу. Таким чином, якщо у вас немає доходів в Україні, ви не ФОП, не найнятий працівник на українську компанію, у вас немає цінних паперів, нерухомості, зареєстрованих на ваше ім'я юридичних осіб, автомобілів, депозитів, криптовалюти, тоді, в принципі, ви можете спати спокійно і вам байдуже, де ви будете визнані чи не будете визнані податковим резидентом. Також, якщо ви працевлаштовані за кордоном, то вам так само, швидше всього, не потрібно особливо турбуватися про ваше податкове резидентство. І також, якщо ви отримаєте соціальну допомогу, то ви можете бути <laughs> спокійні, що незалежно від вашого податкового резидентства ви податків не будете зобов'язані платити, хоча до вересня місяця всю допомогу, яку ви отримали за попередні місяці, наприклад, якщо ви виїхали в березні, теоретично ви повинні задекларувати в Україні і в Україні заплатити податок як за додаткове благо, тому що лише з вересня Україна прийняла відповідні зміни до податкового законодавства, яке звільняє від оподаткування соціальну допомогу, яка надана іноземними державами. Очевидно, що ви е, цього робити не будете, як і декларувати, наприклад, вашу зарплату, яку ви офіційно чи неофіційно отримаєте за кордоном, але формально така вимога залишається. Однак, якщо ви не працюєте в країні перебування, ви не отримаєте там соціальну допомогу, але у вас все ще є дохід з джерела походження, наприклад, в Україні, тобто у вас, наприклад, в Україні зареєстрований ФОП, або ви здаєте нерухомість в Україні, або у вас є інші види доходу, то в такому випадку всі мої поради про те, яким чином українцям, які за кордоном, не платити високі податки, про які я розповідав у своєму відео в серпні місяці, якщо не помиляюся, всі вони залишаються в силі. Я відео залишу в підкасті, будь ласка, переглядайте. Спойлер, довідка про податкове резидентство України і конвенція про уникнення подвійного оподаткування вам ніяк не допоможе Платити податки лише в Україні і не платити податки в тій країні, де ви перебуваєте. Найпростіший варіант, який, в принципі, застосовує більшість українців станом на зараз і до цього застосовувала, полягає у тому, що ви просто будете приховувати від країни перебування свої доходи, не вказувати про те, що ви отримуєте, наприклад, доходи як ФОП чи як інші види зайнятості, і сподіватись на те, що ніколи податкова цієї країни перебування, де ви знаходитесь, не дізнається про ваші доходи. І такий, в принципі, підхід більш-менш робочий. Він працював багато-багато років, коли наші там заробітчани заробляли гроші в, умовно, Італії, а там в Україні, наприклад, здавали нерухомість чи отримали іншого виду доходи. Але з дві тисячі двадцять другого року, можливо, вже в дві тисячі двадцять третьому Україна все-таки буде приєднана до автоматичного обміну податковими даними з усіма країнами, так званий сі ар ес. І, можливо, це по-іншому вплине на таких українців, які от застосовують цей тип мінімізації оподаткування. Хоча, якщо ваші доходи становлять кілька сотень євро в місяць, я думаю, навіть з сі ар ес вам переживати особливо немає чого. Більше того, наприклад, в Німеччині, якщо ви не отримали протягом року доходу вищого, ніж дев'ять тисяч євро, ви офіційно не повинні платити жодного податку, тобто ставка податку на доходи фізичних осіб є нуль для таких доходів, і ви навіть не зобов'язані декларувати, що у вас є дохід нижче дев'яти тисяч євро. Якщо б ви хотіли, то можете, але не обов'язково. Другий варіант, яким чином уникати е, податкування високого країн європейських е, для тих українців, які перебувають в відповідних країнах, але мають доходи в Україні, наприклад, як ФОП, це не жити в одній країні протягом ста вісімдесяти днів. Тут, правда, є ще додаткові нюанси про те, що ви, не живучи сто вісімдесят днів, все одно можете стати податковим резидентом. Е, також є ще питання життєвих інтересів, тобто ті всі моменти потрібно дивитися на прикладі кожної з країн перебування. Наприклад, тій же ж Німеччині, яку я згадував, якщо у вас просто є можливість проживати в якійсь квартирі, тобто ви уклали договір оренди довгостроковий, і ви прожили там буквально кілька днів, поїхали собі в Арабські Емірати, то все одно ви будете податковим резидентом Німеччини, бо у вас є можливість там проживати згідно податкового законодавства Німеччини. І крім того, не всім підходить варіант переїжджати кожних сто вісімдесят три дні з країни в країну. Таким чином, це так, на певну категорію осіб підходить, але, звичайно, що не всім. Третій варіант – це переїхати в країну, де є офіційно нульова або близька до цього ставка оподаткування, таких, наприклад, як Арабські Емірати, країни Азії чи Південної Америки. Ну, але, знову ж таки, це вже варіант, який потребує додаткового якогось планування. Четвертий варіант, який багато хто обговорює, який полягає у тому, щоб осісти в тій країні, яка має оптимальну, не нульову, але одну з найнижчих ставок оподаткування. І часто говорять про такі країни, як Португалія, Хорватія, трошки рідше про такі, як Румунія чи Болгарія.
Але цей варіант, він підходить тільки в випадку, якщо ви сто відсотків вже розумієте, що в Україну ви повертатися найближчі кілька років не плануєте, і в тій країні, де ви обираєте перебувати, вам дійсно все підходить, крім податків, все решту вас влаштовує. Знову ж таки, він, я думаю, цей варіант дуже-дуже е- нішевий і навряд чи може застосовуватись до більшості українських біженців. П'ятий варіант – це є зареєструвати компанію за кордоном для того, аби отримувати дохід не як фізична особа чи ФОП в Україні, а як юридична особа. Ну і відповідно там вже зовсім інші включаються механізми оподаткування. І загалом, якщо підсумувати, всі ці намагання українських біженців якимось чином залишитись податковими резидентами України, бо це найвигідніший варіант при всіх можливих, яким чином зекономити на податках, це залишатися податковим резидентом України. Так ось всі ці намагання фізичних наших осіб, громадян, біженців, які є за кордоном, вони жодним чином, на жаль, протягом цього року ніяк не були підкріплені чи підсилені зусиллями держави. І якщо оцінювати ці потуги, які є зараз з боку уряду в цьому напрямку, то вони явно є недостатніми, в'ялими, поганими. Оцінка нуль чи там два, якщо п'ятибальна шкала. І тут можна згадати, що ці от обіцянки про те, що біженці не будуть платити податки за кордоном, а лише в український бюджет, вони були заявлялись публічно якраз цією особою, яка буквально за кілька днів до славнозвісних обшуків ес бе у в податковій Києва заявляла про те, що е, повністю корупція в системі податкової викорінена. Ну і так само ця людина заявляла буквально за день до вторгнення про те, що торгівля з Російською Федерацією є цілком нормальна, тому що це не патріотизм, а прагматизм. Таким чином, наостанок, незалежно від того, де ви платите податки і чи взагалі ви їх платите, підтримуйте Збройні Сили України і донатьте на зе ес у. Якщо вам сподобався контент, то підпишіться на цей канал, залиште коментар, поставте лайк, поширте це відео. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть москалям!